А там ще написано, що, наприклад, у 2018 році, і це було в червні, тому що в липні в Гельсінкі Трамп зустрічався з Путіним. І от перед цією зустріччю Епштейн пише черговий імейл. І не кому-небудь, а Чуркіну. Це тоді, нагадаю, Чуркін був постійним представником Росії в ООН. І, значить, Епштейн йому пише про те, що Трамп має зрозуміти, як працює там міжнародна політика, а росіяни мають зрозуміти, як же функціонує, як облаштований Трамп, які в нього в голові механізми, для того, щоб можна було вести з ним справи. Нагадаю, це 2018 рік, червень. Тобто війна, скрита війна Росії проти України на той момент триває вже довгих 4 роки. Анексований Крим, заміс на Донбасі, Росія вже, ну, по вуха в крові і так на той момент. І от Епштейн пише Чуркіну, що от давайте як то я вам зілью якусь інформацію, щоб вам було легше, хлопці, дівчата, з Трампом вести бізнес as usual, щоб ви могли домовитися, щоб все було добре. Чуркін, слава Богу, відійшов у кращий світ, він помер, і тоді Епштейн пише листа тодішньому керівнику Ради ЄС Ягланду і каже: от, Чуркіну писав, Чуркін каже, ну, не доніс потрібної інформації, давайте-ка я напишу Лаврову. Як же ж дам йому певні інсайти, як Путіну краще себе вести під час того саміту, запланованого на той час уже у Гельсінкі. Що треба казати, як Трамп буде на все реагувати і як треба, я все знаю про Трампа, я вам зараз, хлопці, допоможу. І, значить, Ягланд йому обіцяє, що я тобі таку зустріч спробую організувати. На секундочку, топ-чиновник Європейського Союзу переписується з фінансистом американським, який вже на той час мав перший срок, перший вирок, уже був визнаний виновним у коєнні сексуальних злочинів. І вони так легко просто між собою переписуються, що от зараз я вам зілью якусь інформацію на Трампа, і вам буде легше з ним вести перемовини щодо України.